Багато часів приходимо, можливо, хтось новий приходить, може хтось взагалі перший раз чує. Буває так, що, на жаль, людині буває, що раз говориться Євангелія, і він робить вибір і спасається. А буває так, що треба 3 рази. А ще гірше, коли це 100 разів. І навіть бувають люди, яким треба проговорити Євангелію про їхнє власне спасіння від гріхів і 1000 разів. На жаль, ці речі відбуваються. Тому що цей світ вихований в гріху, і наша поведінка, в якій ми виховалися, і наше народження в гріху, вона є досить сильно засіла в наших серцях грішних. Нам тяжко робити вибір, тому що ми рахуємо себе занадто розумними, занадто крутими, можна назвати, занадто впевненими. Але чи ми впевнені, що буде завтра? Ніхто. А ще ми не впевнені, що буде у вічності. Але зато Бог кличе, коли говорить свою Євангелію, щоб ми прийняли і мали впевненість і віру в то, впевнену віру, що ми почули Євангелію, що ми перебуваємо в Євангелії, що ми не відокремлені від Бога, а впевнені то, що Він буде з нами в Царстві Небесному. І що Він на суді нас не покарає після смерті, бо ми не приходимо на суд. Люди, які повірили в Ісуса Христа і прийняли ту роботу, не приходять на суд. Але ця впевненість, що ми з Богом, дає впевненість у вічність. Велика надія впевненості, що в вічності ми будемо з Ним прославляти, де не буде болю, скорбот, потреб, проблем. Те, що в нас зараз в наших розумах і в наших грішних серцях. Те, де ми боремося, кожен день ми боремося з цими речами. Кожен особисто знає, що означає боротьба цього світу гріховного. Вижити, виправитись, заспокоїтись. І чи ми знаходимо це? Знаєте, яка різниця? Те, що Бог звіщає ту благодать, яку звістив через Ісуса Христа, правду, що ми відділені від Нього через гріх. Давайте для роздумів подивимося в Боже Слово. І місце, яке ми сьогодні будемо розглядати і роздумувати, знаходиться Колосян, перший розділ, вірш 21, 22, 23. Прошу брата Сашу зачитати.
Послання до Колосян, перший розділ, з 21 по 23 вірш. І вас, що були колись відчужені і вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою, якщо тільки пробуваєте у вірі тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелії, що чули ви її, яка проповідана всьому створінню під небом, який я, Павло, став служителем.
Тут апостол Павло доносить цю думку про то відчуження, де ми, відчужені від Бога, перебували в тих гріхах, в тих проблемах, які він описує. Тут апостол Павло доносить до нас думку правди, щоб ми були як та сталь, непорочні, щоб ми мали ту впевненість і не відпали від Євангелії, не відпадали. Чому ми тяжко робимо вибір? Тому що ми ще відчужені. І коли ми приймаємо вірою Голгофу, смерть і покарання нашого Спасителя Ісуса Христа, де Його тіло було пробите, нагадувати це буде завжди до дерева і було покарано замість наших тіл, де свята кров Його була пролита за наші гріхи, ми через відчуження гріха не знаємо, як себе поводити і як зробити вибір. Апостол Павло говорить про ці речі, нагадує. Ми відчужені тільки через гріх. Через те, що ми перебуваємо в ньому. Тому вибір тяжко зробити. Гарно, коли ми приходимо і чуємо поклик Бога, щоб на зібрання, де говориться, проговорюється, проголошується Євангелія. Євангелія для нас. Нам треба перебувати в Євангелії, щоб завжди мати впевненість, щоб ми були непорочними, щоб ми були як та сталь. Чи ми маємо впевненість в тому, що буде завтра? Знаєте, яка різниця? Різниця, що відчужені через гріх люди не знають. Спасенне дитя Боже, людина, яка спаслась вірою в Ісуса Христа, знає, що буде завтра. Знаєте як? Вона знає, що вона буде з Богом. Вона в це вірить. Не спасена людина не знає. Тому Бог доносить, що завтра Відбудеться. Навіть якщо ми помремо сьогодні. У Бога воно відбудеться. Але де ми будемо? Спасена людина в Небесному Царстві, не спасена, яка проігнорувала Євангелію, проігнорувала те, що їй говорилося, що спасіння тільки через віру в Ісуса Христа буде покарана в вічності. Ходячи по широкій дорозі, для Бога вона відчужена через гріх. Хто ходить по вузькій стежці і вибирає, відчуження автоматично вже не відбувається на ту людину. Хвала і слава нашому Спасителю Ісусу Христу, що Він забрав це відчуження гріха. Він нас посередник, який примирає. Він не зараз в настрої відчуження, а в настрої, щоб нас поєднати з Небесним Отцем. Бо в ньому, в Ісусі Христі, і для Нього це все. Тому що Бог, Отець, запланував в ньому сконцентрувати все. Абсолютно. І життя, і смерть, і суд. Але на даний момент, в першу чергу для нас, грішників, спасіння сконцентроване в ньому. Апостол Павло пише послання до різних церков з різними поясненнями, з різними виборчими словами, але в одній правді, яка сконцентрована на благодаті Ісуса Христа. В одному встоянні Він стоїть в одній думці, в одному дусі, коли Він проводить Євангелію для грішників, коли Він допомагає, наголошую, допомагає зробити вибір, тому що дає чіткі пояснення. Результат сьогоднішнього дня який? Ми прийшли на зібрання, ми почули поклик, ми зробили вибір. Зараз, коли ми чуємо правдиву благодать Ісуса Христа, нам треба робити вибір. Чи ми приймаємо ту роботу, чи ми віримо в Голгофу, чи ми дійсно є ті люди, які не хочуть бути відчужені Богом. Нестабільні часи сьогоднішнього дня не просто реально нестабільні. Навіть ця жара і погода нас виснажує. Навіть сьогодні я чув такий вираз, що то вже пекло почалося.
Ні, на жаль, або добре. Тому що Бог дав цей час. Навіть цією погоду, щоб привернути увагу. Навіть нагадати нам, які ми безсилі проти Нього, які ми без Нього ні на що не варті. Тільки через віру в Ісуса Христа ми маємо впевненість в тому, що до приходу ми не будемо засоромлені, ми не будемо відчужені. І та любов, яку ми чуємо, яка до нас говорить, що в нас є необхідність народитися згори, просто не то, що хочемо чи не хочемо, а необхідність, першочергова необхідність. Ми маємо впевненість в завтрашньому дні, у вічності, в небесному царстві. І цей час жара, спека, неможливо виносити інколи ці речі. Дається нам Богом до Його приходу, щоб людина зробила вибір. А уявіть собі фантазією, нашим розумом фантазійним, що в таку жару ще прилетить ракета. Ми чуємо сирени. Дякуємо Богові нашому Ісусу Христу, що Він захищає це місце, що ми не в таких страшних турботах, муках, де бомблять, що ми маємо ще той відносний мир, де не проводяться бойові дії у нас на території. І це має нам проговорити. Проговорити про то відчуження. Чому ми чужі? Чому так сталося? Чому я не можу зробити вибір? Чому я перебуваю в тих сварках, в тих проблемах, в тих грішних справах? Кожна людина знає про себе найкраще. Але нам треба усвідомити, що і Бог знає. Не тільки ми знаємо ті секрети наші, а Бог бачить і знає, тому що Він є серцезнавець. І коли ми граємося, нібито ще треба подумати, нібито ще щось, ще щось, ми будемо нести відповідальність. І покарання на нас буде. Хто зробив вибір, чи хто не зробив вибір. Як це зрозуміти? В простоті. Я вибираю широку дорогу, яка веде до точного покарання, яке є відчужено Богом, які люди ходять по широкій дорозі, не захищені, не мають ні гарантій, нічого. Тільки одна гарантія – пекло. А люди, які йдуть до вибору і вибирають вузьку стежку, і слідують за Ісусом Христом, В чіткості мають розуміння через Духа потіхи, що вони не відчужені, а вони разом з Ним. З Ним це Спасителем Ісусом Христом. Довожу до відома, хто ще не розуміє, ми сьогодні зібралися під іменем Ісуса Христа. В імені Ісуса Христа. Тому що іншого нам просто не дано. Немає, не існує. Ми сьогодні зібралися, тому що Бог запланував по Його волі проговорити Євангеліє до нас всіх. Ті, хто ще не чули, нехай почують. Ті, хто вже чули, щоб конкретно робили вибір. А ті, хто вже почув і спасся, перебував в ній. Щоб не була вона відкинена. Щоб в постійності нагадування цих речей, які Бог сотворив на спасення людині. В Його спасінні вся основа. Чому ми ще прийшли? Тому що хочу нагадати і повторитись. Тому що ми почули поклик. Бог нас всіх сюди привів. З одною єдиною ідеєю – звістити Христа розп'ятого на Голгофі. Звістити, що Його було покарано замість нас. Звістити, що Царство Небесне прийшло, наблизилось. Звістити про ту необхідність спасіння, народження згори. Через те, що ми не робимо правильний вибір, через те, що ми самі себе лукавимо, через те, що ми перебуваємо в відчуженні, для нас є небезпека чути ці речі і не приходити до нашого Спасителя Ісуса Христа. Він чекає терпіння і найкраще слово, яке може бути використане і в правді, і в любові до нас, грішників, тому що його було засуджено за нас. Так Отець Небесний проявив любов до нас, грішників. У нас є просто необхідність це приймати, народжувати згори і слідувати за Ним. І в очікуванні до Його приходу, щоб Він не засоромив, щоб Він прийняв нас як своїх дітей, як тих святих, які перебували в Євангелії, які зробили вибір, почули Той поклик, який Ісус Христос доніс до нас. І гра слів буде дуже чітко наказана. Чому хочеться про це хвилинку подумати? Тому що ми і граємо словами, нібито ми знаємо, нібито ми розуміємо, нібито, нібито і так далі ми застригаємо. Що з нами не так? Простоті. Люди, які перебувають в гріху, відчужені. От оце і є проблема. Оце то, що з нами не так. Ми в гріху потопаємо. Ми в гріху вмираємо. Ми в гріху терпимо дуже великі болі, скорботи, гризоти. Ми через відчуження гріха досить наївно сприймаємо ці речі і не звертаємо на ту істину правдиву, який до нас Бог доносить. Сьогоднішній вечір нехай буде благодатно благословенний Богом, щоб зробити вибір. Закінчилося то наївництво. Може завтра, а я такий, а я така. А чи це правда? Не для людей, а для Бога. Тому що ми спасаємося, скажем сам для себе, щоб перебувати в приватних стосунках, щоб перебувати в Його руці, якій є обіцянка, не відпустить від нас. Щоб перебувати в живій надії Небесного Царства, вічності з Ним. Як ми приходимо до цих речей? Почувши Євангеліє. Чому, ще раз задаємо собі питання, ми прийшли, щоб почути. Чому нам це говориться? Щоб ми зробили вибір. Кожна людина нехай зробить. Бо воно доноситься до кожної істоти. І Бог доніс сьогоднішній вечір. Хвала і слава Йому. Амінь.